Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Представники влади, тобто ті, хто встановлює закони та стежать за їх виконанням, самі мали б бути прикладом та взірцем законослухняності. Натомість в Україні все часто навпаки. Той, хто має владу в руках, з легкістю уникає справедливого покарання, а безкарність, як відомо, породжує вседозволеність. Якщо представникам влади вдається без наслідків порушувати навіть норми кримінального кодексу, то що вже говорити про такі речі, як правила дорожнього руху? Схоже, навіть після розформування ДАІ та створення патрульної поліції на українських дорогах і далі існує каста недоторканних. Спеціальне розслідування Михайла Ткача.
13 липня, 20:45. Із Генеральної прокуратури виходять народний депутат від групи «Відродження» Віталій Хомутиннік та депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Депутати сідають у одне авто і рушають кортежем із трьох автівок. За кілька хвилин три автомобілі підкочуються до світлофора на бульварі Дружби народів. Зелене світло змінює жовте. І щойно вмикається червоне світло, усі три автомобілі починають рух. Ось через подвійну суцільну смугу повертає кортеж лідера радикальної партії Олега Ляшка. А це голова Київського окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк залишає авто на дорозі попри знак «Зупинка заборонена». 30 червня, 19:30, Київ. Кортеж із двох позашляховиків з вулиці Володимирської повертає у провулок Рильський.
Рильський провулок має односторонній рух, а отже, кортеж повернув на зустрічну смугу. За декілька хвилин на цьому ж повороті ми бачимо, що дві автівки потрапили у ДТП. Одна з автівок – таксі, інша – позашляховик з кортежу. Джип повністю перекриває проїжджу частину. Позашляховик має номери прикриття, а отже, їх немає в базі поліції. Охоронець та водії кортежу спочатку оглядають авто, і поки водій таксі кудись дзвонить, охоронець знімає номерні знаки з позашляховика і ховає номери у авто. Ми знову проїжджаємо повз місце ДТП і бачимо, що на джипі вже відсутні і передні номерні знаки, а під решіткою помічаємо проблискові маячки. Коли охоронець і водій роздивляються пошкодження, бачимо, що позашляховик броньований. Другий позашляховик з кортежу помічаємо біля входу у офісний центр. Поліція не їде близько 1,5 години. Увесь цей час охоронець постійно кудись дзвонить. А щойно приїжджає поліція, охоронець двічі показує якесь посвідчення. Загалом під час оформлення ДТП водій позашляховика практично не спілкується з поліцією. Натомість охоронець постійно і дуже емоційно щось пояснює поліціянтам. Після оформлення ДТП позашляховик без номерів на очах у поліції залишає місце пригоди. Згодом джип вже з номерними знаками ми бачимо поряд з іншим позашляховиком з кортежу біля офісного центру у Рильському провулку. Аби побачити, кого возить кортеж, ми чекаємо біля офісного центру. 23:40. Той самий охоронець відчиняє двері. З дверей виходить екс-голова адміністрації президента, а нині секретар Національної інвестиційної ради Борис Ложкін. Ложкін не сідає в авто, а йде пішки у супроводі двох охоронців. Кортеж одразу залишає парковку офісного приміщення. 29 червня, Київ, Рильський провулок. За день до ДТП ті самі позашляховики стояли під тим самим офісом. Ось Борис Ложкін виходить із офісного центру.
Сідає у авто. Кортеж рушає з місця і знову по зустрічній смузі їде Рильським провулком. Можливо, Борис Ложкін так поспішає у державних справах, що його кортеж вимушений грубо порушувати правила дорожнього руху. За 5 хвилин ті ж самі автомобілі ми помічаємо на парковці одного зі столичних ресторанів. За інформацією з наших джерел, за фактом ДТП за участі автомобіля, яким користується Ложкін, протокол поліціянти оформили на автомобіль з іншим номерним знаком. Також незрозумілим залишається, чи склали поліціянти протокол на водія Ложкіна, оскільки, за даними наших джерел, охоронець Ложкіна пропонував оформити протокол на себе. Ми надіслали запит Борису Ложкіну з проханням прокоментувати систематичні порушення його кортежем правил дорожнього руху. Також звернулись за поясненням, на якій підставі колишній голова адміністрації президента використовує автомобіль з проблисковими маячками та номерними знаками прикриття. А також чи складала за останній рік поліція протоколи про порушення правил дорожнього руху на це авто. Ось що повідомила прес-служба Бориса Ложкіна.
У зв'язку з отриманою оперативною інформацією право Ложкіна БЄ на отримання державної охорони після його звільнення з посади глави адміністрації президента було тимчасово подовжено. Співробітники управління державної охорони визнали доцільним використання номерних знаків прикриття. 30.06.2017 згаданий автомобіль став учасником ДТП. Співробітники поліції, які були викликані на місце ДТП, склали протокол. Інших протоколів за порушення правил дорожнього руху на автомобіль Lexus LX 570 з номерними знаками АА 8175 ВО не складалося.
12 липня, вулиця Грушевського. Під відомим бутіком стоїть «Мерседес» з новою серією номерів КА 4 сімки. Поряд чекає «Ленд-Крузер». Близько півгодини очікувань, і ось кортеж із двох автівок залишає бутік. Кортеж блокує інші автомобілі і перетинає подвійну суцільну смугу. Їде у напрямку Європейської площі. І менше ніж за хвилину, прямо біля меморіалу першим жертвам Революції Гідності, кортеж знову перетинає подвійну суцільну смугу, цього разу в 100 метрах від автомобіля патрульної поліції.
Ми підійшли запитати поліцейських, чому вони не оштрафували кортеж.
А якщо отам за меморіалом розвертається кортеж, це за правилами чи порушення?
Ми вам не скажемо, я не знаю, ми не з цього району.
Що-що?
Ми не з цього району, ми на завданні тут чекаємо машину.
Ви на завданні?
Так.
Там, где суцільно, да, имеется в виду?
Там, де суцільне, там острівок такий невеликий.
Но за вот этим вот,
Не там, де розрив, а перед розривом, там, де двійна суцільна.
ну, естественно, если двойная суцильная, если в кортеже нету специальных каких-то световых сигналов, то есть, ну, значит, не нарушают.
Це порушення. А ви от бачили, щойно кортеж порушив?
Ну, я не обратил хвилин 5 тому.
Хвилин 5 тому. Що-що?
Ну, я не бачу кортежа взагалі.
Не бачили? Ну, там дві автівки, Мерседес і Land Cruiser 200. Вони розвернулися ось так.
Я, чесно, не обратил внимания.
Ні, не бачили?
Ні, не бачу.
Добре, дякую.
Порушення цього ж кортежу на тому ж місці нам доводилось фіксувати і раніше. За кілька днів цей же «Мерседес» ми зустрічаємо біля ресторану в 100 метрах від адміністрації президента. «Мерседес» стоїть на тротуарі. Щойно «Мерседес» має від'їхати, наше авто блокує джип супроводу. Ленд-крузер стоїть на перехресті і блокує наше авто, допоки «Мерседес» не від'їде подалі. За 2 години кортеж стоїть вже біля іншого ресторану, на цей раз порушуючи знак «Зупинка заборонена». От тільки зняти, де стоїть авто, нам не дозволяють ось ці люди.
Камеру выключите, пожалуйста.
А?
Камеру выключите.
Я представляюся як сотрудник поліції, полк поліції Максим Валентинович, так.
Так. Я Шестопал Максим Валентин. Так.
Поліцейські спочатку кажуть, що знають, хто ми,
Я журналіст, Радіо Свобода, програма «Схеми».
Я знаю, кто вы такие. Я знаю, кто вы такие, прекрасно знаю, вы.
Да. От.
але все одно забороняють знімати навіть попри пред'явлені журналістські посвідчення.
Камеру выключите.
Він мене знімає.
Не вас, молодой человек, я говорю, я сейчас вызываю наряд, мы вас задержим, потому что в данном.
Ви не маєте... Що ви ми на вулиці стоїмо.
А ви маєте право?
Що?
Ви маєте право, ваше право.
Що ми зробили?
Також поліцейські висувають й інші вимоги до журналістів.
Бо у нас це повністю на законі. Ви про наше охороняємо лице, ви знаєте, кого ми охороняємо?
Що? Котвіцького охороняють?
Ви ж знаєте. Ви знаєте, що на нього був замах на вбивство, тобто з гранатомета в будинок.
Ну, чули, бачили матеріали, журналісти робили, так.
Чули, так? І я ж зараз він переживає. Ви можете зробити так, щоб вас не бачили.
Особою, яку охороняють співробітники поліції та кортеж якої систематично порушує правила дорожнього руху, виявляється народний депутат від Народного фронту, соратник та бізнес-партнер родини міністра внутрішніх справ Арсена Авакова Ігор Котвіцький. Вихід і посадку Котвіцького до авто у центрі Києва супроводжує охоронець з автоматом.
За кілька днів ми знову помічаємо «Мерседес» депутата Котвіцького на тому ж місці на тротуарі. Поліцейські одразу підходять спілкуватись.
Репортаж честно, лучше посмотреть же.
Скоро буде.
Скоро буде, да?
Знімемо, так.
Интересно буде репортаж? Да.
На запитання про причину порушення відповідають наступним чином.
А що це ви порушуєте правила дорожнього руху?
Де? Коли?
Ну, он Мерседес стоїть.
Ну, не ми водителя там у нас.
Ну. Ну, не водителя.
Але ж поліцейський.
Так. Ну, є такі нюанси, що можна відійти від правил дорожнього руху,
А.
якщо є необхідність. Добре, працюйте, не буду вам заважати.
За тиждень кортеж Котвіцького знову порушує правила дорожнього руху. На цей раз дорогою до готеля «Хаят» автівки перетинають подвійну суцільну смугу. Ми надіслали запит депутату Котвіцькому з питанням, з яких причин його авто порушує правила дорожнього руху і скільки протоколів про порушення ПДР було складено на його автомобіль протягом року. Депутат Котвіцький відповів на своїй сторінці у Фейсбуці.
Для мене, як і для багатьох політиків, час в дорозі – це можливість попрацювати з документами, розпланувати свій день, зробити телефонні дзвінки. Отже, в автомобілі я виключно пасажир і не відстежую, що відбувається навколо. Тому питання, чи складалися протоколи на це авто, краще задати національній поліції. Особисто я нічого не отримував.
У коментарях до посту Котвіцького ми запитали, чи вважає депутат, що можуть існувати винятки, коли можна порушувати правила дорожнього руху, але депутат так і не відповів. 11 липня 2017 року. У Верховній Раді о 16-й мають почати розгляд зняття депутатської недоторканності з кількох депутатів. За 10 хвилин до початку засідання дві «Тойоти Кемрі», якими користується генеральний прокурор, прямують до Верховної Ради кловським узвозом. Ось кортеж виїжджає на зустрічну смугу, перетинаючи подвійну суцільну. Це порушення кортеж Луценка, аби не тягнутися за автівками, здійснює систематично. І ще раз.
О, крякає.
Ось кортеж Луценка взимку заїжджає до головного управління СБУ і знову перетинає подвійну суцільну смугу.
А ось кортеж не бажає стояти у великому заторі і виїжджає на зустрічну смугу. Ми надіслали запит до Генеральної прокуратури, аби запитати, з яких причин кортеж генпрокурора систематично порушує правила дорожнього руху, але відповіді так і не отримали. Київ, Європейська площа. Ми помічаємо кортеж олігарха Ріната Ахметова. Наступного разу кортеж Ахметова зустрічаємо на проспекті Героїв Сталінграду. Дві автівки супроводу спочатку зупиняються і блокують нас посеред дороги. А коли ми намагаємося об'їхати перешкоди, автівки супроводу починають підрізати наше авто, провокуючи ДТП. Блокування триває близько 5 хвилин, допоки автівки не дозволяють нам їхати далі. Обидва автомобіля зареєстровані на ТОВ «Дельта Донбас», яке займається діяльністю приватних охоронних служб.
Інші автомобілі з кортежу Ахметова також зареєстровані на ТОВ «Дельта Донбас», кінцевим власником якого є Ахметов Рінат Леонідович. Ми надіслали запит Рінату Ахметову з питанням, з яких причин автомобілі його кортежу порушують правила дорожнього руху, але відповіді не отримали. Верховна Рада України. Ось так вулиця Грушевського виглядає в день виступу у Верховній Раді генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. А ось так вулиця Грушевського виглядає наступного дня.
А ось ці автівки, які тут стоять, вони наразі порушують правила дорожнього руху?
Зараз так порушують.
Що-що?
Порушують.
Порушують?
Так. Знак 334, там далі висить він.
А що він означає?
Стоянка, зупинка заборонена транспортних засобів.
Ага. А що має робити поліція в такому випадку?
Проганяти даних водіїв.
Тільки проганяти чи?
Ще, да, ну, якщо будуть, то можна штрафувати.
Ага. А ви якось впливаєте на цю ситуацію чи?
На яку ситуацію?
Ну, на те, що вони порушують правила.
Впливаємо, проводимо бесіду з громадянинами.
Ну просто я бачу, що наразі вони стоять і там стоять, і от поліція.
Ні, ну так водіїв немає. Водія немає, я ж не можу забрати.
А, тобто ніде з цих автівок немає, да?
Да.
Водіїв?
Там, де є водії, з цим ми спілкуємося, де нема водія, не можемо їх так ніяк штрафувати і забрати на евакуаторі.
Ага.
Так як ні, ну, суттєво не заважає руху.
А, не можете ви забирати, да, на евакуатор?
Не пішохідним.
Ага. Ага. Так можна стояти.
Ну тут, в принципі, якщо хтось визове, то можна забирати. 2 метри немає для проходу пішоходу.
Ага. Тобто він порушує зараз право чи не порушує?
Ну, це порушує, звісно.
Порушує?
Да.
І от ті автівки, які стоять, тут бачите, на пішохідному стоїть автівка з водієм, бачите.
Так, да, так.
Далі стоїть автівка, вон охоронець стоїть.
Ми не бачимо, нас тільки сюди прислали.
Автівка, якою користується народний депутат Ігор Кононенко, припаркована з порушенням на перехресті. Авто, якими користуються народні депутати Євген Геллер та Андрій Іванчук, також стоять на перехресті у зоні дії знаку «Зупинка заборонена». Ми помічаємо, як співробітники поліції спілкуються з водієм одного з мерседесів, який також припарковано у зоні дії знаку «Зупинка заборонена».
Скажіть, будь ласка, а що трапилось?
Отойдіть, будь ласка.
А?
Не мешайте, на 10 метров отойдите, пожалуйста. Можете снимать отсюда. Мы не запрещаем, только.
Ви прибираєте автівки, які тут стоять, чи що сталося?
Нет, это совсем другая ситуация.
Згодом до поліцейських підходить підкріплення. А ще за кілька хвилин поліцейські оточують «Мерседес» живим ланцюгом.
Повідомити причину співробітники поліції відмовляються.
Пока без комментариев.
Ви про виконання, ви оформлюєте протокол, нам цікаво, що сталося.
Служебная информация пока что не могу вам разглашать.
Якесь правило порушив цей Мерседес, чи що сталося?
Служебную информацию пока не могу разглашать.
Ага, а чому оточили наразі цю машину?
Не могу разглашать служебную информацию.
Згодом до поліцейських виходить народний депутат фракції «Народний фронт» Євген Дейдей. Він спілкується з поліціянтом, прощається і з авто миттєво знімають оточення. На телефон ми встигаємо зафіксувати, як водій показує поліціянту посвідчення з фотографією народного депутата Євгена Дейдея.
Доброго дня, Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, що відбулося, чому оточили Мерседес, якесь правопорушення,
Зверніться в прес-центр, дамо відповідь.
чи був складений протокол, яке правопорушення?
Протокол составлен.
А з приводу якого порушення?
Пункт 3.34 правил: зупинка, стоянка транспортних засобів під знаком зверху.
І ви завжди оточуєте автівку, якщо вона порушує таке правило?
Ні, не завжди.
З наших джерел нам вдалося дізнатися, що авто зареєстроване на ТОВ «Трансмах Інжиніринг». Засновниця «Трансмах Інжиніринг» також разом з народним депутатом Денисом Дзензерським виступає засновницею ПАТ МНПК «Веста». Однак, коли депутат Дзензерський виходить з Верховної Ради, то сідає у інший «Мерседес». Саме помічник нардепа Дзензерського нібито позичив Дейдею гроші. Так вони намагались пояснити, звідки у родини молодого депутата кошти на численну нерухомість. Ми надіслали запит до Нацполіції з питанням, чи був складений протокол на автівку і за яке порушення, але там відмовились надавати запитувану інформацію, посилаючись на те, що інформація про порушення ПДР має конфіденційний характер. Ми надіслали запити до голови Національної поліції Сергія Князєва та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з питаннями, якою наразі є статистика порушень ПДР та ДТП на українських автошляхах.
Невтішна статистика з точки зору кількості зареєстрованих дорожньо-транспортних пригод. Їх було зареєстровано 76 622 дорожньо-транспортні пригоди по всій країні. Це на 6,1% більше, ніж за півроку минулого.
Чи вплинула реформа поліції позитивно на цю статистику?
На жаль, люди сприймають будь-яку лібералізацію або послаблення, або, скажімо так, більш людяне людське ставлення поліції на дорогах як сигнал до такого Вседозволеності.
Чи існує практика недоторканних номерних знаків, авто, посадовців, яким дозволяється порушувати правила дорожнього руху?
Для патрульної поліції, скажімо так, недоторканих немає. Інша річ, що якщо здійснюються якісь оперативні заходи і заходи охорони, і вони вимагають в тому чи іншому епізоді, можливо, порушити правила дорожнього руху, це може бути продиктовано саме цим.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Facebook та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!